Доброго дня, шановні мої маленькі та дорослі українці! Не таємниця, що інтелектуальний розвиток знаходиться на кінчиках наших пальців, рук. І не лише. Адже все взаємопов'язано в нашому житті. Знаючи та розуміючи цю аксіому, яка, до слова, не потребує жодного доведення, адже людина завжди все видозмінювала навколо себе. Отож, керуючись саме цією теорією, я розробила власну стратегію, стратегію креативно-якісного видозмінення всього і вся на електронних сторінках електронного підручника, авторське право, документ якого ви можете бачити і в електронному, і в паперовому форматі. Упевнена, багато людей, в тому числі і вчителів, не розуміють, як квадратики, кружечки, зірочки, трикутнички можуть впливати на інтелектуальний розвиток. Суть у тому, що в паперовому форматі, в підручнику, в паперовому підручнику ці фігурки теж є, але вони є статичними, нерухомими і до них можна лише торкнутися. Тому я аргументовано стверджую, що паперові підручники – це уже минуле століття. Вони себе уже віджили. І особливо ці підручники є непотребом, коли їх тупо перекачують з паперового формату в електронний. Навіщо псувати зір, коли всі завдання можна виконати в паперовому форматі? І кардинально інша сутність реальний електронний підручник, коли ті ж самі фігури можливо збільшувати, зменшувати, видовжувати, змінювати колір, змінювати їх місце положення на електронній сторінці. І саме з цього починається реальне видозмінення всього на всіх електронних сторінках. А головне, ці зміни може робити сама дитина, не боячись припуститися помилки чи будь-якої недоречності, адже легким помахом руки при допомозі мишки і стрілочки всі помилки можливо самостійно виправити. До того ж, це лише перші, я б сказала, первинні, найпростіші кроки до видозмінення, які вже є базисом для наступних кроків щодо формування більш складних креативно-логічних видозмінень, що абсолютно цілеспрямовано і якісно впливають на інтелектуальний розвиток інтелектуальних здібностей. А що таке інтелектуальні здібності та як здійснювати інтелектуальний розвиток, я пропоную поговорити вже у наступних відео. Отож, бувайте!